В обласній універсальній науковій бібліотеці відбулися літературні читання «Трагічний сміхотворець Остап Вишня», присвячений сто двадцятип'ятиріччю від дня народження українського письменника-сатирика. Письменник, новеліст, класик сатиричної прози ХХ століття Остап Вишня Павло Михайлович Губенко народився тринадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року на хуторі Чечва під містечком Грунь Зінківського повіту на Полтавщині, нині Охтирський район Сумської області, у багатодітній сімнадцятеро дітей селянській сім'ї. Павло закінчив початкову, потім двокласну школу в Зінькові. Подальшу освіту Павло здобував у Києві, у військово-фельдшерській школі. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Павло Губенко, як патріот Української Народної Республіки, докладав зусиль до розбудови народної держави, завідував медико-санітарною управою Міністерства шляхів Української Народної Республіки. В роки громадянської війни, відстоюючи інтереси республіки, ризикуючи життям, особисто працював у поїздах, що перевозили і тифозних хворих, підтримував їх не лише медикаментами, а й морально розважаючи хворих смішними анекдотами, які сам і складав. З квітня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, коли він став працівником республіканської газети «Вісті в У Ц В К», розпочинається період його активної творчості й систематичних публікацій у радянській пресі. Псевдонім Остап Вишня вперше з'явився двадцять другого липня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в «Селянській правді» під фейлетоном «Чудака їй-богу». У тисяча дев'ятсот двадцять другому році він надрукував вісімдесят творів, у двадцять третьому – двісті сімдесят. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році видав дев'ять збірок, у двадцять сьомому – п'ятнадцять, у двадцять дев'ятому – двадцять сім. Рівних йому у творчості тоді не було, сказала ведуча заходу провідний бібліотекар відділу абонементу Неля Боднарець.
Упродовж всього свого життя Остап Вишня написав близько дві з половиною тисячі сатиричних творів. Це фейлетони, памфлети, гуморески, мемуари, щоденники, переклади. Він започаткував у літературі новий жанр усмішку. Це таке коротке гумористичне оповідання. Особливою популярністю в народі користувалися мисливські усмішки, цикли таких усмішок, сільські, кримські, закордонні, київські. Провідна тема творчості письменника – це розвінчення недоліків людини і суспільства. Остап Вишня говорив, коли людина не може посміятися з себе, то їй краще вовік не сміятися. Особливо нещадно Остап Вишня висміював в нас, українців, їхній індивідуалізм, егоїзм, ото, що ми називаємо «моя хата з краю», відсутність національної єдності, ото, що ми говоримо Де два українці, там два гетьмани. Це всі ті риси, які в психології наших українців, що так дорого обходилися і обходяться Україні і зараз.
двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року гуморист був звинувачений в контрреволюційній діяльності й тероризмі, зокрема в замаху на товариша Постишева під час жовтневої демонстрації, і незаконно репресований. В той період було репресовано всіх літераторів сатирично-гумористичного жанру. До тисяча дев'ятсот сорок третього року письменник спокутував нікому незрозумілу провину перед народом у Комі А С С Р в Ухті, недалеко від Воркути та в інших таборах. До творчого життя письменник зміг повернутися лише в сорок четвертому році, про що свідчить збірка його політичних фейлетонів і памфлетів «Самостійна дірка», книжка усмішок «Зенітка», «Весна красна», «Мудрість колгоспна», «А народ воювати не хоче», «Велика радість», «Нещасне кохання». Лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Остап Вишня був офіційно реабілітований судовими органами. Табори підірвали здоров'я письменника, але до останніх днів життя він не залишив літературної творчості. Помер Остап Вишня двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Присутні на літературних читаннях переглянули фільм про сміхотворця. Артист Юрій Черненко поділився враженнями про творчість ювіляра і прочитав його оповідання «Усмішки».
Дуже цікава постать. Ще в школі, коли вчився, прочитав три речі. Тут відкрив, передивився за тиждень, перечитав. Та це колосальна людина була. Аж тепер розумію. Шкода. В принципі, що тоді мені не привили, а вам зараз прививають цю любов до слова і до наших героїв. Тоді так замовчувалось тільки через те, що він там трошки просидів в таборах. Трошки, це я кажу, десять років, це так трошки. Він на все дивиться, що відбувається, дивиться з усмішкою. Усмішка його рятувала, в принципі, в багатьох ситуаціях, але деколи й шкодила.
Літературна спадщина Остапа Вишні в нас в фондах бібліотеки і фонді відділу міського абонементу представлена досить широко. У нас є семитомні видання творів Остапа Вишні, п'ятитомне, чотиритомне і двохтомне видання творів, видані в різні роки. Є окремі збірки творів Остапа Вишні. Особливу цінність для нас представляють прижиттєві видання Остапа Вишні, які вже стали раритетом. Я запрошую всіх вас відкрити для себе Остапа Вишню.